Ви навіть не здогадувалися, що саме означають деякі святкування голів футболістів. Хтось стрибає, хтось падає на газон, а хтось навіть перетворюється на собаку та демонструє її облегшення. Готуйтеся дивуватися, тому що у цьому відео ви побачите і почуєте те, що ніхто ніколи не розповідав. Розпочну з танців Антуана Грізмана, який наразі захищає кольори мадридського Атлетіко та збірної Франції. У цього хлопця, я вам скажу, з фантазією все гаразд. Всі вболівальники бачили його танець на першості Європи шістнадцятого року. Грізман ритмічно смикав головою, робив кругові рухи руками, підстовбурчивши великий палець і мізинець. Як каже сам футболіст, ці рухи тіла він поцупив у популярного канадського репера Дрейка в його кліпі Hotline Bling. Але це ще не все про Грізмана. У вісімнадцятому році француз показав людям новий танок Take the L з гри Fortnite Battle Royale. Хто не в курсі, на той час то була дуже модна комп'ютерна гра в світі. Рух Take the L, який показує футболіст, означає «прийми поразку», а якщо точніше, грубо «утрись». Це таке легке знущання над суперником, що програв. Наймовірніше, це натяк на слово «лузер». Інший француз Поль Погба теж полюбляє відсвятковувати гол танцем. Він використовує елемент під назвою «деп». Після кожного забитого м'яча Поль поперемінно піднімає руки в ліктьовому згині, одночасно роблячи різкий кивок головою. Наразі невідомо, коли ми з вами ще хоч раз побачимо танок Погба. Бо у футболіста зараз дуже темні часи. одинадцятого вересня двадцять третього року півзахисник здав позитивний допінг-тест. Проба Б на тестостерон також дала позитивний результат. Пропоную вам написати свою думку стосовно майбутнього гравця у коментарях. Чи це кінець кар'єри Поля, чи він ще запалає на полі? Чекаю вас під відео. А ми рухаємося далі, і на цей раз в нас з вами Кріштіану Роналдо, людина, яка теж пограла і за Манчестер Юнайтед, і за Ювентус. Зімкнутими над головою руками Роналдо високо вистрибає вгору, розвертається в повітрі і приземляється на газон з широко розкинутими ногами. Руки також виставлені широко, ніби він хоче охопити весь світ. При цьому гравець випускає потужне сі, що прикладається як так. Щоб ніхто нічого не вигадував, Кріштіану вирішив сам розповісти, що саме означає його святкування. Схоже, це святкування перетворилося на самостійний світовий парадокс. Мені подобається, що інші гравці так роблять, і я люблю, коли мені надсилають відео з людьми з інших видів спорту, з дітьми, які так роблять. Це здорово, сі означає так. Це просто, але дуже потужно, заявив Роналду британській пресі. Після Роналду таке святкування голів почали робити багато футболістів і навіть надія теперішнього Реалу Вінісіус Джуніор. Вперше це відбулося у двадцятому році в матчі проти Барселони. Тоді вершкові перемогли, а Віні розповів, чому наважився скопіювати Роналду. У перерві матчу до нас у роздягальню зайшов Кріштіану Роналду. Він надав нам психологічну допомогу та підтримав морально. Ось чому я святкував у його стилі. Він переможець на полі та за його межами. Дякую йому.
Інший талант Кіліан Мбаппе вирішив нікого не копіювати і вигадав власне святкування голів. Після забитого м'яча форвард схрещує руки на грудях та дивиться в найближчу камеру. Хоча, якщо бути чесним, це святкування вигадав не Кіліан, а молодший брат футболіста Ітан. Справа в тому, що брати обожнюють рубатися в PlayStation. І ось коли молодший брат обігрує старшого, він стає у цю позу. Кіліан вирішив, чому пропадати прикольній фішці, і тепер святкує тільки так. Пам'ятаєте, я спочатку відео наголошував, що хтось там святкує свій гол, ніби собака дзюрить. Так от, я мав на увазі Дріса Мертенса. Наразі він захищає кольори Галатасарая і не дозволяє собі подібні витівки, бо потім додому не доїде. Але ж у часи гри за Наполі Мертенс міг робити все, що хотів. Якось у сімнадцятому році бельгієць, відкривши рахунок у грі проти Роми, підбіг до кутового прапорця і зобразив собаку, яка справляє потребу. Римським болівальникам це ой як не сподобалося, і щоб якось заспокоїти футболіст, розповів, чому так зробив. Хочу вибачитися перед римськими вболівальниками, якщо вони погано про мене подумали. Але я маю собаку вдома, і я просто люблю собак. Я не хотів нікого образити. Аналогічним вчинком ще у далекому дев'яносто четвертому році відзначився нігерієць Фініді Джордж. Відправивши м'яч у сітку воріт грецької збірної, він упав навколішки неподалік воріт противника. Далі дивак підняв праву ногу і зобразив собаку, що справляє малу потребу. Таким чином він неабияк шокував американських глядачів, які придбали квитки на чемпіонат світу, а отримали перепустки в цирк. Якщо вже ми з вами залетіли у дев'яносто четвертий, то давайте залишимося там на пару секунд і згадаємо історію з Юргеном Клінсманом. Сподіваюся, ви знаєте, хто це такий. Так от, у тому році Юрген перейшов до Тоттенхема та зізнався, що в Англії у нього репутація пірнача. Тедді Шерінгем та інші партнери порадили Юргену включити самоіронію. Вони сказали, що в Англії медіа часто провокують публічних людей, щоб досягти вашої реакції, розповідав Клінсман. Це англійський гумор. Ви ніколи не повинні відчувати себе скривдженим. Ви завжди маєте бути над ситуацією. Тому Тедді порадив мені зробити пірнання після першого голу. Я зробив, і все провернулося. Жарт зробив мене популярним в Англії. До речі, на першій же прес-конференції Клінсман запитав англійських журналістів, чи є в Лондоні хороша школа дайвінгу. А потім він став першим в історії англійської прем'єр-ліги іноземцем, визнаним найкращим гравцем сезону. Вже через п'ять років, а саме у дев'яносто дев'ятому, так само в Англії ексцентричним святкуванням голу відзначився Роббі Фаулер. У принциповому мерсисайдському дербі він забив два голи, один з них з пенальті. Вирок був виконаний, після чого Фаулер впав на лінію розмітки і почав нюхати її. Всі одразу зрозуміли, в чому тут справа. Він показував кокаїнову доріжку. Саме у вживанні цієї наркотичної речовини його звинувачували уболівальники Евертона. Як не дивно, футбольна асоціація Англії не схвалила вчинок гравця. Його було дискваліфіковано на чотири матчі та оштрафовано на кругленьку суму – шістдесят тисяч фунтів.
Якщо говорити про теперішній час та його героїв, то це безумовно Ліонель Мессі. Аргентинець найчастіше святкує голи, піднявши руки догори та вказуючи пальцями на небо. Я роблю це, бо присвячу голи бабусі. Вона привела мене до футболу, але тепер не може бачити, наскільки далеко я зайшов. Але вона продовжує допомагати мені та сім'ї, говорив Лео в одному з інтерв'ю. Нещодавно, вже після трансферу в Інтер Майамі, Мессі відзначився новим святкуванням. Після голу він простягнув руку з відкритою долонею у бік трибун. Деякі люди, жартуючи, порівняли його з тим, що він хоче пива, але суть там зовсім в іншому. За словами дружини футболіста Антонелли Рокуццо, Мессі жестикулював у бік своїх синів Т'яго, Чіро та Матео, які також були у натовпі. Виявляється, Т'яго – великий шанувальник Марвел, а Тор – його улюблений персонаж. Таким чином Мессі віддав шану асгардському богу грому, простягаючи руку в очікуванні прибуття свого культового молота. Отже, не все так просто, як ми собі придумали. Якщо ми вже з вами зачепили тему Скандинавії, гріх було б не поговорити про головного вікінга сучасного футболу Ерлінга Холланда. Цей кремезний нападник Манчестер Сіті також святкує голи у власному стилі. Після забитих м'ячів Ерлінг сідає у позу лотоса та імітує медитацію. Ось як він сам це прокоментував. Мені подобається святкувати голи у такий спосіб, тому що я люблю медитувати. Це дуже допомагає мені, я почуваюся умиротворено, так що для мене це добре. Цікаво, що ще до появи Голланда на великому футбольному радарі аналогічним способом святкував голи Мохамед Салах. Справа в тому, що єгиптянин також присвячує йозі свій вільний час, бо вона чудово заспокоює, зміцнює спину та коліна. Легендарний нападник Альфредо Ді Стефано за декілька років до своєї смерті виказав своє невдоволення тому, як сучасні футболісти святкують голи, порівнявши їх із тваринами. Мені не подобається поведінка деяких футболістів після забитих голів. Вони тільки нервують суперників. Вони мають лише піднімати руки та обіймати своїх партнерів, але натомість гравці танцюють, зображують собак та котів. Після цього вони отримують удари по ногах і скаржаться на це. Потрібно поважати своїх суперників, сказав Ді Стефано. Сам форвард у часи ігрової кар'єри святкував голи отак. Звичайно, трошки стриманіше, ніж сучасні гравці. Як вважаєте, чи правий Ді Стефано? Пишіть в коментарях, а також пишіть, яке святкування вам найбільше подобається та про святкування якого футболіста ви хотіли б дізнатися більше. З вами був Костя Фолстен. До зустрічі в нових відео. Па-па!